Ми проводимо щомісячно, раз в місяць такий турнір. Це відкрита перші школи спорту. Запрошуємо різні клуби. По-різному буває дітей, буває 50, буває більше дітей. Про що йдеться про школу? Школі нашій вже більше 4 років. Достатньо молода школа, але ми розвиваємося, є вже певні результати. Є різного віку діти, особисто в нашій школі займаються з 4-5 років. Це дітки 10-11 року народження. І ну, відповідно до групи, є різні групи, є діти 7-8 років, 9-10, 12-13. І є група здоров'я, там займаються всі бажаючі, тобто люди, яким вже за 20 років, які не є спортсменами, але приходять підтримувати свою форму, займаються також в нашому залі, займаються judo. Judo є олімпійським видом спорту, тому judo є популярним, досить популярним. І якщо це стосується Kyiv, то в Kyiv розвивається досить гарно judo. Goergiy Zantaraya є співініціатором заснування нашої школи, школи боротьби. Зараз вона називається «Школа спорту». Звичайно, він є нашим партнером, він всіляко допомагає нам, як татамі, так і проведенням майстер-класів. Приходив в гості до нас, всі діти його поважають, люблять і спілкуються з ним. Ну, якщо порівнювати з іншими єдиноборствами, наприклад, айкідо, бокс, в такому юному віці, наприклад, 4-5 років, це досить травматично для дітей. І, ну, наприклад, я знаю, в Японії айкідо починають займатися з 14 років, тому що там є багато складних елементів, і для маленьких дітей це досить, ну, складно і травматично. Чому judo? Judo в нашій секції з 4-5 років дітки займаються. Це не є травматично. Перший рік навчання вони вивчають гнучкість, вони вивчають різні акробатичні вправи, вони вивчають падіння. І різні тренування проходять в ігровій формі, тому, ну, особисто я раджу judo.